Всім привіт! Ну що, рада вас знову вітати. Сьогодні нашим поросяткам виповнюється третя доба, а значить, сьогодні час важливих процедур. Сьогодні будемо обкусювати їм зубки, бо їх все ж таки дуже багато. десять – це багато, було б їх п'ять, я б цієї процедури не робила. А так вони можуть один одному шкодити, вони можуть мамку за цицьки кусати, тому треба ці зубочки зайві обкусити. І треба зробити ін'єкції заліза. Залізо потрібно всім поросяткам, бо їхні природні запаси дуже швидко а, вони їх розходують, тому що зростають вони дуже швидко. Тому треба їх поповнювати таким чином, робити ін'єкції. Я знаю, що дехто не робить, але навіщо ризикувати поросятком? Краще зробити, це не така важка і складна процедурка, тому сьогодні будемо робити. Я обіцяла, що покажу, як це роблю, тож маю зняти це на відео. Мабуть, десь буду прибирати звук, бо ну, зазвичай при цих процедурках вони дуже голосно верещать. Але покажу, хоч трошечки. Ой, така мамка гарна, гарна мамка. Забрала у мене тряпку і не віддає. Не хоче взагалі, щоб до поросят торкалися. Як вони їдять гарно. Зазвичай поросятка кожен вибирає собі один сосочок і завжди на ньому висить, аж поки вже не виростає. Там перші два-три дні вони влаштовуються, один виберуть собі і завжди на одному і тому ж самому будуть сосочку. А хто там? Хто там такий сердитий? Білочка сердиться чомусь. А цей трактор хрюкає. Свинка отак хрюкає особливим своїм голосом, зазиває поросят поїсти. Так, зганяла в місто, трошки закупилася. Взяла десять кілограмів пристарту, поросяток десять, має поки що вистачити, якщо щось, то докупую. Взяла таке сухе молоко, це буду свинці давати, красунечці. Кажуть, що це сухе молоко, але воно там якесь на основі сої. Я типу такого брала, коли поросятку вигодовувала. Для поросяток, як на мене, то не дуже годиться, а ось свинці, щоб добре молочко у неї вироблялося, думаю, підійде потрошку додавати. І ось ще тут трошки. Це у мене підкислювач. Я вже такий брала. У мене ще є поросятка на дорощуванні. Я додаю.
Я не знаю, воно без етикеток в розлив продається, але вже не перший раз беру. Там один і три мілілітри на літр води додається. І гарно так для усяких профілактик кишкових розладів. Взяла залізо якесь нове. Загалом суєферовіт беру, а це якесь нове. Треба буде інструкцію вичитати, скільки все ж таки його давати. Тут лише залізо і це Б, це вітамін Б. Взяла шприци, інсуліночки беру, бо поросятка дуже маленькі. М'ясо-кісткове борошно набрала і трикальцій фосфат, бо у мене ж, окрім свинок, ще є качечки, гусочки. Їм також треба взимку давати дещо корисне. Так, зважування. Що в нас там? Кіло двадцять два. Ну, кілограм.
Музык.
Музик. Так, дівчинка. Ой, яка нервова в мамку. Ну, теж кіло. Хто там ще? А оцей з п'ятачком. Ти, п'ятачок.
Тоже девушка.
Девуска.
Чуть поменьше.
Поменше, так? Скільки ти там? дев'ятсот двадцять.
девятьсот двадцать.
Ну, все одно. Ще трьох діб навіть нема. Гарнюськи. Що у нас там? Кіло п'ятдесят. Очень страшно так, да? Ти хто?
Музык.
Музик, второй. Второй музик. Давай. Ти хто? Воно тес.
девятьсот девяносто семь.
Ну, поки молодець, красуня, всі рівненькі. Ніхто не менше, не більше.
Нет, там маленький какой-то есть, по-моему.
Є хтось маленький?
О,
Оце взагалі хтось товстий.
кило сто тридцать.
Хто? Дівчина?
Ну да, остались только девчины. Мужик был там, а тут один, да, сейчас мужик?
Ну да, один хлопчик.
Точно.
Кабасик.
Кабан, а ты? Вот, вот, два кабана.
А, тобто вже три кабана у нас є.
Ну да.
Так, бурьонка. Оце і вже ім'я є. Вона бурьонка.
Кило двадцать.
Не боись, иди.
Давай, буренка точно дівчинка.
Тоже девочка.
Так, повністю чорненька дівчинка. Ну, дев'ятсот.
М- маленькая.
Та ну.
Ныряй, ныряй туда.
І хто там остання?
Тоже девочка.
Теж дівчинка. У шкарпеточках. Ой, куди біжим?
восемьсот тридцать вообще.
Оце найменша. Ну, все одно, вона якась ще й худенька.
Хрюк, хрюк, хрюк.
І парасюськи, манюськи, гарнюськи. Ой, вже хтось там насходив тут, так? Нічого.
Хрюк на меня говорит.
Подойди поближе, поснимай, что зуб у него есть. Видно зуб? Жовтенький.
Угу.
Угу. І все, і знизу. Видно? Все. Перевертай наступне. Можешь дальше ракурс чуть побольше, чуть подальше можешь. Все. Далі знімай, знімай. Ну, прям письку не надо крупным планом.
Так какая разница? Так.
Все, перевертай. Поснимай поросят.
Пятачок, иди следующим будешь.
Це якісь не пищать, да?
Угу.
Хто пищить, а хто не пищить. Не пищи, не пищи.
Сейчас. Сильно сработал.
Нічого, нічого. Все. Давай. Ой, хтось там сере. Ну, нічого, буває і таке. Чуть покрупнее, Свет, под... наоборот, подальше отойди. Все.
Тихо, тихо, тихо.
Жаліємо.
Да все, не надо его жалеть, я ему просто чтоб...
Все, можеш виключати. Ось так все завершується. Все покусали, всіх обробили. Остання партія в шість штучок. Всі пищать.
Відносимо до мами зараз. Зараз контролер прийде, подивиться. Що там? Бачив, які вони маленькі? <laughs> Ось мама зустрічає поросяток, психує на нас. Так, чмакає, сердиться, перевіряє, щоб усе гаразд було. Гриву он підняла. Он яка страшна. Так, так, заганяй їх. Заганяє всіх додому. Вона дуже розсердилась на нас. Ну, це таке буває, що ж зробиш? Що ж зробиш, дівчинка? Ну, це те потрібно робити. Це процедури для поросяток. Маленькі скаржаться. Жаліються, маленькі жаліються, прибігли до мамки, а мамка он зараз нас поїсть. Красуня, красунечка, красунечка. Ми їх не ображали. Все, мамка хвилювання свої припинила і вже годує поросяток. Це найкращий спосіб для них заспокоїтися, навіть якщо у когось там болить ніжка, хтось там розпереживався, то зараз мамкине молочко все вилікує, забере всі тривоги. В цьому свинки від нас людей майже нічим не відрізняються. Красунечка. Завзята мамка. Дуже гарна. Що ти перевіряєш, чи все гаразд? Все гаразд. Вже ніхто їх не візьме.